Кремль неодноразово відкидав присутність військ НАТО як частину гарантій безпеки для України. Це залишиться незмінним. Американський інститут вивчення війни зазначає, що Москва не погодиться на такі гарантії. Сполучені Штати готові підтримувати Україну після війни. Це може включати розвідку, управління та протиповітряну оборону. Європейські війська можуть бути розгорнуті в Україні за підтримки США. Європейські чиновники кажуть, що без американської допомоги їхні війська не можуть діяти. План передбачає, що Сполучені Штати забезпечать літаки, логістику та радари. Це для підтримки повітряного щита над Україною. Європейські країни повинні направити десятки тисяч військових. Українська армія оборонятиметься за демілітаризованою зоною. Там патрулюватимуть нейтральні миротворці. НАТО озброюватиме та навчатиме українських військових. Європейські сили стануть третьою лінією оборони. Кремль традиційно виступає проти таких планів. Сергій Лавров заявив, Захід не повинен відповідати за безпеку України. Марія Захарова 18 серпня повторила, що Росія відкидає сценарії з військовими НАТО в Україні. Москва, ймовірно, відмовиться від обговорюваних гарантій безпеки.